Для Донецька Євро дві тисячі дванадцять вже завершився. Останній матч тут зіграли Іспанія та Португалія, що змагались у півфіналі минулої середи. Уперше в історії європейського футболу проведення такого важливого чемпіонату організували так далеко на сході Європи. Більшість вболівальників, що приїхали на матчі, навіть ніколи не чули про це місто і не знали, що їх чекатиме.
Репутация. Ну, то есть люди, которые приехали в Донецк, в Украину, получили здесь какой-то определенный опыт, надеюсь, что это хороший опыт.
Люди, що приїхали в Донецьк та в Україну, здобули тут певний досвід. Я сподіваюся, що це гарний досвід. Згідно з відгуками наших відвідувачів, це і справді дуже позитивний досвід.
А судя по отзывам наших гостей, это действительно хороший опыт.
Тож вони поїдуть додому і будуть розповідати про нього друзям, каже менеджер готельного комплексу.
Они поедут обратно и расскажут всем своим друзьям.
Більшість опитаних гостей кажуть, що їм у Донецьку сподобалося, хоча деякі скаржилися на далекі відстані та незадовільне інформаційне обслуговування. Але корінні донеччани вважають, що організація була на гідному рівні.
They were saying that this is, uh, I don't know, an ancient city, that we don't have a civilization, normal civilization here.
Іноземці казали, що наше місто застаріле, що тут немає нормальної цивілізації. Але коли вони приїхали на матчі, то самі переконалися, що все це неправда, каже менеджер з комунікацій.
And uh, after they came to the match, they saw their, themselves that it, that is not true.
Жизнь в Донецке улучшилась, все встречают иностранцев, все очень рады, все стали очень вежливыми, работники правопорядка и тому подобное.
Життя в Донецьку стало кращим. Усі зустрічають іноземців, усі раді, усі стали ввічливими, правоохоронці теж. Але, на жаль, вважають, що як тільки все це закінчиться, як тільки наші гості від'їдуть, усе стане, як було раніше, каже перехожий донеччанин.
Но, к сожалению, считаю, что как только это все закончится, как только наши гости уедут, все вернется на круги своя.
Для іноземців комфорт перебування в Україні багато у чому залежав від розміру гаманця. Норвезьким фанам усе здавалося дешевим, у той час як іспанцям бракувало грошей на відпочинок.
Very good, very nice city.
Тут дуже добре, дуже гарне місто, широкі вулиці і чудова погода, весь час тепло.
Uh, big streets and many fans and very good weather, warm.
No hay alojamiento tampoco.
У готелях немає місця і все надзвичайно дороге. Нам доведеться залишитися тут ще на тиждень і знайти роботу. А коли квитки подешевшають, тоді й поїдемо, жартують ці іспанці.
Ya luego, cuando sea más barato, <laughs> nos iremos.
Проте найбільш затяті іноземні вболівальники не поспішають додому. Вони беруть квитки до Києва, де у неділю першого липня відбудеться фінальний матч чемпіонату. У ньому змагатимуться Італія та Іспанія, яка наразі є володарем титулу.